Всім привіт! Сьогодні я так проспав вже. Я сьогодні третій день, вже ранок. Фу, я думаю, що ці от дві дітки будуть. І зараз я вам зроблю краткий огляд на цю цікаву чрезвичайний номер, який ми будемо жити. Ой, от я встав. Так. Так, оце в нас телефон, який нам потрібно позвонити. Береш трубочку і комусь дзвониш. Але нам спочатку треба щось якийсь номер ввести. Так, оце наша зарядка. Тут ще, ну я це не знаю, що це. Тут включалки якісь, і тут теж якісь включалки теж. О, лампочка от горить. Тепер у нас отакий от кондиціонер. Ось тут. Отут от. Ти включаєш якийсь, ну, чи менш чи побільше, ти отак от, ну, він світиться. Так, тепер ми ось тут от тапочки своїм кладемо. А тут у нас в цей от, як там, футболка. Ну, оце от саме цікаве, як там, рюкзак. Ну, типа така сумочка, щоб ми там сховали речі. Так, далі я вам покажу туалет. Бачите, туалет. Ну, дивіться. Ага, ну це туалетна бумага, це у нас унітаз. А це в нас душ, як я бачу, нам потрібно з цією штукою митися. Це я зливається. Так, а тут раковина. Умиваємося, сушимося. Також, як вам не цікаво, ми ще взяли дві бутилочки води для себе. Може, для себе, да. Зеркало. О, вау, oh my. І тут, ой, підставляєш і туди нажимаєш. Так. Що ми далі? Це в нас чайник. Чайник. І отакий от, ну, чай. Ну, кружечка, де ти наливаєш. Ми. Так, а тут ще якісь пусті бутилки. Ну, одна бутилка така. Так, тепер що ми далі показуємо? Це в нас такий міні-холодильник. Ща я відкрию.
Ну, не вийде відкривати. Ну, коротше, там всякі різні смаколики та напитки. Нічого, нічого там цікавого. Так, це, я так розумію, у нас шкаф. Шкаф. Тут таке ж саме, як ну там все пусто. Далі, що це в нас? Так, а тут в нас іще одна зарядка, пультик, щоб включати телевізор, нажимаєш сюди і включаєш телевізор, от він. Так, що я от. Так, а дивіться, тепер у нас диванчик. Оце ж у нас футболка. Ні, ні, не футболка, а ці от там, як там, шорти. Далі ми оце от купляємо, ми купили ось цю штуку. Потім оце у нас запас. Типа ми просто беремо пакетики і вказуємо, що нам треба вставляти. Так, а ось це, наприклад, якийсь одяг. Так, а це в нас якийсь постірований стул. І дивіться, як кратко сюди вставляти речі. Ви, коротше, бачите оцю от штуку з лініями, відкриваєте і кладете собі якусь речовину і там. Ну, коротше, ви поняли. Чемодан. Я така штука не знаю. Так. Так, оце у нас теж сушилка. Так, кружечка. Ну, ладно, ще. Фанта, блін. А тут ми смаколики принесли собі. Тепер у нас оця штука дуже цікава. Яблучки. Угу. Так. А отут у нас балкон, де живуть наші сусіди. Восемь. От. Ех, і на цьому краткий обзор на наш готель уже закінчений. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте лайки. Ну, смачно ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До завтра.